Привіт! Ми з Нікою дуже любимо ходити до парку. І зараз нам там подобається ще більше, тому що прийшла чудова пора року. А яку назву вона має, ви пам'ятаєте? Розумнички, це осінь. Ми навіть пригадали промовлянки, які вчили у дитячому садочку. Ось, послухайте. Де, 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 осінь тихо йде. Ла, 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 вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду. Ай, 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 парасольку пошукай. Ле, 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 дощик лє та лє. А зараз давайте разом спробуємо промовити їх іще раз. Де, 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 осінь тихо йде. Ла, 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 вже нема тепла. Ду, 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 жовте листя у саду. Ай, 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 парасольку пошукай. Ле, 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 дощик лє та лє. Як гарно у нас вийшло. Ой, хмаринка сонечко закрила. Ось і дощик накрапа. Побігли скоріше додому та намалюємо дощик. Привіт! Пропоную вам вивчити чудову гру «Дощик». А допоможуть нам в цьому наші пальчики. Крапля раз, крапля два, дощ помалу полива. Швидше дощик полива. Крап, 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 крап. А коли будемо дощик малювати, разом промовимо крап, крап, крап. Ось який вийшов дощик у нас з Нікою. А у вас чекаємо на ваші малюнки та на відео з промовляночкою. До зустрічі!